З луцьких дитсадочків масово звільняються вихователі. Лише за три останніх місяці з садочків Луцька звільнилося сто вісім працівників. Загалом у дошкіллі громади вакантними залишаються шістдесят три посади вихователів і сорок п'ять посад технічного персоналу. Критично низька заробітна плата – одна з основних причин такої ситуації. Вирішувати цю ситуацію планують шляхом збільшення надбавки за престижність. І о диво спустилось на нашу землю. Неначе неопалима купина, з якої Бог говорив Мойсею, з Фейсбуку до люду простого звернулася луцька влада і каже: збільшимо надбавку за престижність для вихователів у садочках. Навіть двадцять три мільйона гривень на це виділимо. Ну і десь приблизно в цей час очільник департаменту освіти луцької влади на депутатській комісії з питань освіти розказував, що грошей немає і нічого підвищити не можна. Максиме, я знаю, що ти знаєш, що я хочу сказати.
Красти менше треба.
Алілуя! Красти менше треба! Згадайте всі ті тендери на харчування в садочки, де були мільйонні переплати. Але їх розіпхали в приватні кишені, розіпхали за рахунок вихователів і їх помічників, які навіть десять тисяч не отримують. А зараз, коли луцька влада почала марити виборами, згадали про цю жебрацьку зарплату. Нате, мовляв, їжте, жріте. А чи всі пам'ятають, що як почалося велике вторгнення, то цю надбавку за престижність вихователів зняли? Спочатку було двадцять відсотків доплати, а потім знизили до п'яти. І згадайте, що всі ці роки в бюджеті було перевиконання, але його не хотіли пускати навіть на Збройні сили, не кажучи вже про зарплату вихователів. Їх намагалися освоїти через різноманітні ремонти. Бо луцька мерія думає про відкати, а не про людей.